Найкращі уми Америки працювали над іншим, абсолютно новим і унікальним літаком, який може перевершити будь-який сучасний винищувач. Його назва SR-72. Подейкують, що він увібрав у себе силу всіх попередників і знання половини людей світу, адже над його розробкою працювали не тільки інженери, а й штучний інтелект, та його зброя може в прямому сенсі знищити людство. Його неможливо помітити на жодному радарі світу, і поодинці він може впоратися з цілою армією, залишаючись неушкодженим. У чому ж його фішка? Мабуть, у швидкості. За заявами розробників, літак може розвивати швидкість понад 7 тисяч кілометрів на годину. Гіперзвукові літальні апарати вже давно перебувають у списку пріоритетів Збройних сил США. SR-71 Blackbird був найшвидшим із коли-небудь побудованих винищувачів. Основною перевагою цього літака є високі швидкісні показники і відмінна маневреність. Саме завдяки цим показникам SR-71 має можливість дуже швидко набирати висоту і ухилятися від ракет противника, залишаючись буквально нездоланним. Тож не дивно, що його приймач SR-72 йде по його стопах. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.